Доброго ранку, любі малюки! Ви сьогодні добре спали? Без плачу сьогодні встали? Тож розпочинаємо нашу зустріч на алеях нашого дитячого садка. Нагадую, що сьогодні і на цьому тижні ми говоримо про дитячий садок та іграшки. Дитсадок – це просто сад, де ростуть дерева й квіти. Це будинок, де зростають малі діти. Спочатку, малята, ми познайомимось з назвами дерев та квітів, які ростуть на території нашого садочка. Погляньте, це берізки розпустили свої гілочки, схожі на косички. На майданчику розмістились стрункі туї. А це величавий каштан розмовляє з загадковими кленами. Скоро запалає яскравими плодами горобина. Починають жовтіти листочки на липах. А ще на клумбах нашого дитячого садка ростуть різноманітні квіти. Це і чорнобривці, і петунія. Білим цвітом квітне хоста. Малята, от ми з вами і познайомились із рослинним світом нашого дитячого садка. Тож давайте ми ще раз закріпимо назви дерев і квітів, які ростуть на території нашого садочка. Це липа, каштани, берізка, туя, клени. Із квітів це чорнобривці, петунія, біла хоста. А зараз, малята, я запрошую вас до приміщення нашого садка для знайомства з ним. Але спочатку давайте ми з вами трішечки відпочинемо і зробимо психогімнастику.
Відпочинемо та виконаємо гімнастику для пальчиків. Слухай та виконуй рухи з віршика. Ми старались, ми трудились, навіть пальчики втомились. Втому з пальчиків струсили, стисли в кулачок щосили. У замочок їх замкнули і до сонця потягнулись.
Ти молодець, в тебе чудово виходить.
Відпочили? Молодці! Тож починаємо нашу екскурсію.
Екскурсія по садочку. Малята, давайте разом з вами пройдемося нашим садочком і дізнаємося, які ж кімнати в нас є в групі, які у нас є з вами зали і що ми там будемо робити. Так, починається садочок із приймальні, де ми з вами роздягаємося. У кожного є своя шафка із номером та картинкою своєю. Ми складаємо туди свої речі, щоб вони не загубилися. Роздягаємося і одягаємося, коли йдемо додому. А ще в кожній кожній групі є затишна ігрова кімната, де діти граються та навчаються. В ній багато іграшок, вона дуже світла та гарна, що в ній є квіти, за якими дітки теж доглядають. А ще у кожній групі є затишна спальня, де дітки будуть відпочивати після довгих занять. У нас є ще також гарний великий музичний зал, в якому будуть проходити наші з вами музичні заняття та наші з вами свята. А є також спортивний зал, де ми з вами будемо займатися спортом, фізкультурою та ранковою зарядкою. А давайте з вами подивимося, хто ж працює у садочку. Дидактична гра «Хто працює в дитячому садочку». Давайте пригадаємо, хто ж працює в садочку. Так, це вихователь. Що їй потрібно для роботи? Фарби, іграшки, книжки та дошка. Молодці малята. Хто ще в нас працює в дитячому садку? Хто це, дітки? Так, це кухар. А що йому потрібно для роботи? Так, ніж, лопатка, прихватка, каструля. Молодці малята. А хто нам допомагає співати з вами? Так, це наш музичний керівник. Що їй потрібно? Бубен, маракаси, барабан, металофон. Це різні музичні інструменти. Хто ж слідкує за чистотою в групі? Так, це помічник вихователя. Що їй потрібно для роботи? Так, відро і швабра, мочалка потрібна, потрібний віник із совком та різні хімічні засоби для того, щоб чисто все вимити. А за нашим з вами здоров'ям слідкує медична сестра. Що ж їй потрібно для роботи? Так, аптечка, шприц, термометр, щоб міряти нам з вами температуру, та стетоскоп, щоб слухати нас з вами. Хто нам пере в садочку? Так, це праля. Що їй потрібно для роботи? Так, пральна машинка. Правильно, праска, гладильна дошка та пральний порошок, щоб прати. А за чистотою на дворі слідкує хто? Так, двірник. Двірнику потрібно метла, потрібна тачка господарська, потрібна газонокосарка та потрібні граблі, щоб прибрати траву, яку скосимо. Отож, дітки, ми з вами дізнаємось, хто працює в садочку. Пропоную вам ще одну гру. Вона називається «Продовж речення». Кожне речення буде починатися словами «Діти у садочку». І будемо дивитися, що ж вони там роблять. Дидактична гра «Продовж речення». Діти у садочку. Так, співають. Діти у садочку малюють. Діти у садочку ліплять. Діти у садочку доглядають рослини. Діти у садочку грають в спортивні ігри. Діти у садочку грають іграшками. Діти у садочку роблять зарядку. Діти у садочку навчаються. Тож давайте навчатися, малята, разом. До побачення, любі мої, чекаємо вас на слідучому занятті.